Карпатська мольфарка Магдалена Мочиовські побачила місяць, коли війна в Україні завершиться. Те, що вона сказала про дві тисячі двадцять шостий рік, лякає і шокує. У той час, коли щоденні новини тримають країну в напрузі, а люди прокидаються і засинають із тривожними думками про майбутнє, все більше українців починають шукати відповіді не лише в офіційних зведеннях. Бо є відчуття, що правду говорять не до кінця, що найважливіше приховано між рядками, а деякі події вже давно визначені. Просто ми ще не бачимо всієї картини. Останні місяці Україну накриває хвиля тривоги, посилення обстрілів, гучні заяви з Кремля, раптові пересування військ, західні партнери говорять про затяжний сценарій, а прості люди ставлять одне й те саме запитання, скільки це ще триватиме. І саме в цей момент знову заговорили про старе карпатське пророцтво, яке довгий час передавалося пошепки, без камер і гучних заголовків. Його пов'язують з ім'ям жінки, яку в горах називають не інакше, як та, що бачить вузли часу. Мова йде про Магдалену Мочиовські, відому карпатську мольфарку, ім'я якої добре знають у вузьких колах. Вона ніколи не шукала слави, не ходила по телевізійних студіях, не робила гучних прогнозів на замовлення. Але є факт, який насторожує навіть скептиків. Кілька її передбачень уже збулися з моторошною точністю. Ще задовго до повномасштабної війни Магдалена говорила про вогонь зі Сходу, який прийде раптово, але затримається надовго. Про рік, який розірве Україну на до і після. Про те, що головна битва буде не лише за землю, а за витримку народу. І тепер найголовніше. За словами людей, які спілкувалися з нею особисто, Магдалена Мочиовські бачила кінець війни. Не приблизно, не десь у майбутньому, а в конкретному місяці дві тисячі двадцять шостого року. Це не було сказано публічно, без дат у соцмережах, без сенсацій. Лише кільком людям. І з дуже дивним застереженням. Кінець не буде таким, як його чекають, і радість прийде не одразу. Саме ці слова зараз викликають найбільше запитань. Бо якщо подивитися на сучасні новини, стає зрозуміло. Ситуація не просто складна, вона змінюється за прихованим сценарієм. Аналітики говорять про втому світу від війни, Політики – про заморожування конфлікту, а з боку Росії дедалі частіше лунають заяви, які виглядають не як погрози, а як підготовка до різкого кроку. І тут Магдалена ще кілька років тому говорила фразу, яку сьогодні згадують з холодом у спині. «Перед тишею буде гучно, перед миром – найтемніший відрізок». Саме дві тисячі двадцять п'ятий рік, за її словами, мав стати переломним, але не фінальним. Вона описувала його як рік, коли люди подумають, що гірше вже не буде, і помиляться. І якщо подивитись на те, що відбувається зараз, масовані атаки, нові типи озброєння, нервові заяви Кремля, ці слова звучать уже не як містика, а як попередження. Особливо тривожить те, що Магдалена говорила про роль Путіна в останньому етапі війни. Вона не називала імен, але опис був надто точним, щоб сумніватися. Той, хто почав, захоче поставити крапку гучно, але саме ця спроба і стане його пасткою. Ці слова сьогодні читаються зовсім інакше, бо багато хто помічає, риторика Путіна змінюється. Він усе частіше говорить не про перемогу, а про історію, спадщину, місце в часі. І це не випадково. За карпатським баченням, фінал війни не буде класичним. Не буде підписаний під телекамерами з посмішками, не буде миттєвого полегшення. Магдалена бачила місяць дві тисячі двадцять шостого року, коли стріла часу ламається, коли події різко змінюють напрямок. Але вона також бачила страх. Страх не від війни, а від невідомості після неї. Саме тому вона застерігала. Люди чекатимуть миру, а отримають спочатку тишу, і не всі зможуть її витримати. Що це означає? Чому після кінця війни може стати ще важче психологічно? І головне, який саме місяць дві тисячі двадцять шостого року вона називала? Про це далі. Бо найстрашніше в цьому пророцтві навіть не дата, а те, що Путін, за її словами, зробить перед самим фіналом. Місяць дві тисячі двадцять шостого року, який побачила Магдалена Мочиовські, і останній крок Путіна перед фіналом. Те, що Магдалена Мочиовські сказала далі, вона вимовляла тихо, ніби боялася не людей, а того, що самі слова можуть щось зрушити. Вона не любила дат, казала, що точні числа притягують зайву увагу, але місяць вона назвала. І саме він сьогодні викликає найбільший холод у тих, хто знає це пророцтво повністю. За її баченням, війна в Україні завершується навесні дві тисячі двадцять шостого року. Не взимку, не восени, а в момент, коли природа знову починає оживати. Коли земля ще мокра від снігу, але повітря вже інше. Саме тоді обірветься вогонь.
Люди, які були поруч, стверджують, йдеться про квітень дві тисячі двадцять шостого року. Але тут є важлива деталь, яку часто не розуміють. Магдалена не говорила, що це буде день перемоги. Вона говорила «день зупинки». Момент, коли активна фаза війни припиниться різко, майже неприродно, і це ключове, бо зупинка не завжди означає мир. Вона описувала це так, наче хтось раптово вимкне звук, усі чекають вибуху, а приходить тиша, і саме вона лякає найбільше. Сучасні новини дивним чином починають підлаштовуватися під ці слова. Все частіше з'являються розмови про різке переформатування фронту, нестандартні домовленості, тиск на Україну і Росію ззовні, кулуарні переговори, які офіційно не існують, і головне – поска, поспіх. Аналітики відзначають, Кремль діє так, ніби час грає не на нього. Рішення приймаються нервово, риторика стає суперечливою, а сам Путін дедалі частіше говорить про остаточні рішення. І саме тут Магдалена бачила останній крок Путіна перед фіналом. Вона не називала це наступом, не говорила про ядерний сценарій. Навпаки, вона підкреслювала, він зробить не те, чого від нього чекають. За її баченням, Путін у фінальній фазі зробить політичний хід, який зовні виглядатиме як сила, але насправді стане визнанням межі. Це буде спроба зафіксувати результат, зберегти обличчя, залишити слід в історії не для світу, а для себе. І саме після цього, за словами Магдалени, події почнуть валитися як доміно. Коли він скаже «досить», це буде не від сили, а від порожнечі. Ці слова сьогодні звучать особливо тривожно, бо якщо подивитися на те, що відбувається всередині Росії, економічний тиск, втома суспільства, страх еліт, складається враження, що ресурс не нескінченний, а тепер найважливіше. Магдалена попереджала, перед квітнем дві тисячі двадцять шостого року буде подія, яка змусить багатьох повірити, що війна тільки починається знову. Вона називала це останнім спалахом. Вогонь підніметься вище, ніж був. Люди злякаються і подумають, тепер без кінця. Але саме тоді все і зламається. Цей момент, за її словами, припадає на кінець дві тисячі двадцять п'ятого року, початок дві тисячі двадцять шостого.
Найнебезпечніший відрізок – час, коли страх буде максимальним. І саме тут більшість людей зроблять помилку. Вони подумають, що надії більше немає. Але Магдалена бачила інше. Вона бачила, що Україна вистоїть не завдяки одному рішенню, а завдяки витримці. Їх не зламає удар, їх не зламає зима, їх ламають очікування, але вони їх переживуть. І все ж її пророцтво не було світлим, бо після квітня дві тисячі двадцять шостого року, за її словами, почнеться інша боротьба. Не за території, а за сенс, за правду, за пам'ять. Саме тому вона казала: кінець війни, не кінець болю. Що саме чекатиме Україну після зупинки війни? Чому багато людей відчують спустошення замість радості? І чому Магдалена попереджала, що не всі захочуть, щоб правда про цю війну стала відомою? Про це у наступній частині. Що чекає Україну після квітня дві тисячі двадцять шостого року? Боротьба за пам'ять та правду. Квітень дві тисячі двадцять шостого року – місяць, який Магдалена Мочиовські назвала переломним. Він стає символом зупинки активних бойових дій. Але саме тоді починається найскладніший етап для людей. Бо закінчення війни не означає миттєвий мир, не означає повернення до звичного життя і не означає, що страх зникне. Магдалена бачила, що після останнього спалаху, кінця активних боїв, почнеться боротьба за пам'ять і правду. Багато хто буде намагатися переписати історію. Не для миру, а для того, щоб виглядати сильнішими. Але правда завжди знайде тих, хто її побачить. Вона говорила про внутрішні конфлікти, про те, як люди будуть сперечатися не про війну, а про те, хто і як пережив її. Про політиків, які намагатимуться засліпити суспільство красивими словами. Про держави, які вимірюють втрати не людським горем, а цифрами на папері. І саме тут пророчі слова Магдалени стають шокуючими. Не все, що закінчиться зовні, зупиниться всередині. Страх і пам'ять залишаться довше, ніж броня на містах. Вона попереджала, що навіть після закінчення активної фази війни буде ще кілька подій, які здадуться світу новим витком конфлікту. Це не будуть обстріли чи масовані атаки, це будуть політичні та економічні потрясіння, які змусять людей відчувати, що війна триває у свідомості та серцях.
Магдалена бачила роль Путіна навіть після квітня дві тисячі двадцять шостого. Він залишить свої сліди не на полі бою, а в головах тих, хто вважав, що все вже закінчилося, і частина людей ніколи не зможе повірити у мир повністю. Сучасні новини сьогодні підкреслюють цей тренд. Нестабільність у постраждалих регіонах, розпорошеність влади, економічний тиск на державу, інформаційні кампанії, які збивають з пантелику. Все це схоже на те, що Магдалена назвала тінню війни. Вона буде залишатися навіть після офіційного завершення боїв. І тут важлива деталь. Мольфарка говорила, що людська витримка стане головною валютою. Ті, хто зможе пережити цей психологічний та моральний період, зможуть створити справжній мир, і ті, хто не зможе, будуть жити у страху ще довго. Ще одне пророцтво Магдалени, яке зараз здається надто точним. Світ не прийме все відразу. Україна буде самостійно вибудовувати свій шлях. І багато хто захоче її підштовхнути, але не всіх це влаштує. За її словами, після квітня дві тисячі двадцять шостого року почнеться період перевірки на витривалість, коли кожна людина, кожна громада, кожна держава будуть змушені обирати підтримати підтримати правду або спотворити її, будувати мир або потрапити у пастку зради, відпустити страх або дозволити йому керувати життям. Це фінальний тест, який Магдалена бачила ще задовго до війни. І саме цей період стає визначальним для майбутнього України. І тут з'являється ще одна тривожна деталь, яку вона називала передзвон. Перед тим, як настане спокій, світ почує дзвін того, що не можна приховати. Він буде звучати скрізь і мсіте, і не всі зможуть його витримати. Цей дзвін – символ правди, яка прорветься, символ того, що не можна приховати наслідки війни і що кожен буде змушений зіткнутися з реальністю. Останній етап перед миром. Квітень дві тисячі двадцять шостого та роль Путіна. Квітень дві тисячі двадцять шостого року, за словами Магдалени Мочиовські, стане тим місяцем, коли активна фаза війни різко обірветься, але вона попереджала: це не буде моментом тріумфу, який можна зняти на камеру. Не чекайте салютів і парадів, чекайте тиші, яка лякає сильніше за будь-які вибухи. Тиша на фронті, яка на перший погляд здасться благом, буде наслідком останнього кроку Путіна.
Він не піде гучно, не здасться відкрито. За словами мольфарки, він зробить так званий політичний крок без бою, спробує зафіксувати результати на свою користь і одночасно залишити світ у невизначеності. Він виставить руки, ніби здається, але насправді контролює те, що ще залишається невидимим. Цей крок змусить світ затамувати подих. Від лідерів до пересічних людей, від журналістів до військових аналітиків – всі будуть намагатися зрозуміти, що сталося насправді. Магдалена бачила, що саме після цього ходу почнеться фінальна фаза боротьби за інформацію та правду. Не кулі, не снаряди, а слова і документи стануть головною зброєю. Саме тоді Україна, за її пророцтвом, отримає шанс на справжній мир. Але цей мир буде дуже тендітним, бо багато хто намагатиметься переписати події війни на власну користь. Мольфарка підкреслювала, правда стане дороговказом, але її буде важко знайти. Люди будуть сумніватися, кому вірити. І тут з'являється інтригуючий момент. Магдалена бачила конкретну подію, яка стане символом закінчення війни. Це не буде перемога на полі бою, це буде символічний акт зупинки, який шокує навіть тих, хто вірить у мир. Якщо уважно спостерігати, ви побачите момент, коли ворог сам визнає межу. Це буде лячно, але це сигнал нового часу. Після цього, за її словами, українці відчують полегшення, але одночасно тривогу. Бо мир не приходить без залишків болю, і психологічна боротьба буде тривати довше, ніж бойові дії. Мир приходить повільно, а серця залишаються напруженими. І саме тоді люди зрозуміють цінність витримки. Сучасні новини сьогодні вже натякають на цей процес. Дипломатичні переговори, які здаються безрезультатними, внутрішні конфлікти в елітах, інформаційні кампанії, які дезорієнтують суспільство. Все це збігається з тим, що бачила Магдалена Мочиовські. Вона говорила, що квітень дві тисячі двадцять шостого року стане символом перелому, але справжня боротьба за майбутнє ще тільки почнеться. І найстрашніше в її словах – ті, хто не готовий до правди, втратять більше, ніж ті, хто тримався в бою. І ця втрата буде в серці, а не на полі бою. Саме тому місяць, який вона назвала, став символом шоку, надії та випробування одночасно. Він показує, що війна закінчується не для всіх однаково, і що кожен мусить бути готовий до дуже складного періоду після перемоги.
Після символічного кінця війни, психологічні виклики та шокуючі події квітня дві тисячі двадцять шостого року. Коли активні бої завершаться у квітні дві тисячі двадцять шостого року, настане момент, який Магдалена Мочиовські називала тінню миру. Це не буде святковий день. Це буде момент, коли люди зрозуміють, що війна залишила шрами всередині. Не всі усвідомлять, що перемога на фронті – лише початок. Перемога в серцях приходить повільніше. За її словами, українці зіткнуться з трьома головними випробуваннями. Психологічна втома – багато хто відчує спустошення, адже місяці страху і переживань не зникнуть відразу. Люди будуть шукати відповіді, чому стільки горя і чому воно залишило слід у житті кожного. Інформаційний хаос – після зупинки активних дій почнуться кампанії дезінформації. Хтось намагатиметься переписати історію, замовчати втрати або приписати собі перемогу. І саме тут, за словами мольфарки, шок для світу буде подвійним, бо правда вийде на поверхню не так, як її чекали. Соціальна напруга, відновлення міст, регіонів і життя буде сповнене суперечок. Відносини людей і влади будуть перевірятися на чесність і готовність до змін. Ті, хто намагатиметься уникати правди, ризикують залишитися на узбіччі нової реальності. Магдалена бачила, що у квітні дві тисячі двадцять шостого року станеться одна надзвичайна подія, яка змусить світ схопитися за голову. Вона описувала це як дзвін, дзвін реальності, який прозвучить настільки гучно, що всі зрозуміють – немає дороги назад, все, що було приховано, стане видимим. Цей дзвін буде не просто символом закінчення війни, це буде сигналом того, що сила змінює форму, а не зникає. За її словами, Путін зробить останній хід, який зовні виглядатиме як спроба контролю, але насправді відкриє шлях до нових відносин у світі. Його останній крок не принесе перемоги. Він лише покаже, що старий порядок закінчується, і хто зуміє витримати цей момент, побачить нову надію. Магдалена попереджала, це не кінець боротьби, це лише початок нової ери, де ключовою стане внутрішня сила народу. І ось інтригуючий момент. Хоч квітень дві тисячі двадцять шостого року стане місяцем зупинки вогню, люди зіткнуться з шокуючими фактами, які відкриють справжню ціну війни.
Ви побачите те, що не можна забути. І саме це стане дорогою до майбутнього. Але не всі зможуть пройти цією дорогою без страху. Ця подія, за словами Магдалени, стане моментом прозріння, коли світ усвідомить масштаби подій, а люди відчують одночасно полегшення і тривогу. Вона говорила, що Україна вистоїть, але не завдяки техніці чи армії, а завдяки витримці людей, їхній здатності боротися із внутрішніми страхами і шоками. І саме тому місяць квітень дві тисячі двадцять шостого року, який Магдалена Мочиовські бачила у своєму пророцтві, став символом потрійного випробування. Зупинка війни, шокуюча правда, яка спливе, боротьба за внутрішній мир і пам'ять. Це пророцтво нагадує: кінець війни – не кінець труднощів, а початок нової боротьби, яку мусить пройти кожен, хто бажає миру. Фінал пророцтва Магдалени Мочиовські. Мораль і шокуючий кінець. Отже, квітень дві тисячі двадцять шостого року – символ зупинки війни. Але, як говорила Магдалена Мочиовські, справжній фінал не на полі бою, а в серцях людей. Не той переможе, хто виграє битву, а той, хто витримає внутрішню бурю після неї. За її баченням, після зупинки активних дій почнеться новий етап випробувань. Відновлення міст і сіл, які понівечила війна, пошук зниклих, втрачених родин і друзів, боротьба з тим, що залишилося в пам'яті людей, як біль і страх. Мольфарка бачила, що психологічне відновлення стане більш складним, ніж будь-які бої, бо навіть коли ракети замовкнуть, серця людей залишаються під впливом війни. І тут з'являється ключовий момент – останній хід Путіна. Вона описувала його так: він зробить видимий жест миру, але всередині залишить тінь, яку багато хто відчує тільки через роки. Це буде крок, який виглядає як кінець, але насправді відкриває двері для правди і випробування народів. Саме ця тінь стане джерелом шоку для світу. Магдалена попереджала, що багато людей будуть знеохочені, частина розгублена, але ті, хто зможе витримати, побачать, що справжня перемога – це ушху та вододім внутрішній мир і єдність народу. Вона говорила про важливість витримки та свідомості. Ті, хто готовий дивитися правді в очі, будуть тими, хто визначить майбутнє. Решта залишиться заручниками минулого.
І тут з'являється фінальний шокуючий момент. Магдалена бачила, що саме у квітні дві тисячі двадцять шостого року світ почує правду, яку намагалися приховати. Ця правда буде несподіваною для всіх. Вона показує масштаби подій. Вона змінює уявлення про силу, владу і контроль. Вона змушує людей переосмислити все, що вони знали про війну. Правда прозвучить як дзвін, яскравий, різкий, і ніхто не зможе його ігнорувати. І саме тоді почнеться справжня робота над собою і над країною. Мольфарка підкреслювала, Україна вистоїть не лише через армію чи ресурси, а через народ, який навчиться тримати біль і страх, але не дозволить їм керувати своїм життям. Це буде перемога не одного дня, а перемога поколінь, які зможуть пройти крізь темряву і побачити світло. І фінальний акцент її пророцтва – кінець війни не кінець випробувань. Але той, хто витримає і збережеться, побачить, що тьма була лише підготовкою для світла. Таким чином, квітень дві тисячі двадцять шостого року стає не просто місяцем зупинки війни, це момент, коли народ, країна і світ проходять через останнє випробування. І лише після нього настає шанс на справжній мир, відновлення і перезавантаження історії. Фінальна мораль пророцтва Магдалени Мочиовські – перемога – це витримка, правда і єдність, а не лише завершення бойових дій. Той, хто зрозуміє цей урок, побачить світ після війни таким, яким він має бути. Той, хто не зрозуміє, залишиться у тіні минулого.